Долучаємо Олександра Мамая, бійця гвардії наступу. Сашо, ми тебе вітаємо. Слава Україні і раді тебе побачити.
Вітаю, колеги, героям слава, вітаю всіх глядачів.
Доброго ранку. Доброго ранку, Олександре.
Сашо, попри численні втрати серед своїх, росіяни так і не полишають спроб вийти на адміністративні кордони Луганщини. Якою є ситуація нині на полі бою? І все ж таки росіяни намагаються атакувати чи перебувають нині у обороні?
Е, насправді місцями паритет, е, місцями ми атакуємо, місцями атакують росіяни. Е, тобто е, звучить дуже абстрактно, але е, як воно насправді відбувається? Немає зараз на Луганському напрямку е, такої ділянки фронту, де б хтось тотально домінував. Е, це і називається паритет, е, тому що сили і засоби, які у нас тут є, вони, в принципі, в українській стороні, вони дозволяють компенсувати ті, ту перевагу росіян, яка є в кількості військовослужбовців. Так, ми більш сильні в контрбатарейній боротьбі, ми більш сильні на окремих напрямках в еф пі ві-дронах і скидах, ми більш сильні все-таки моральним духом. Це чути навіть, якщо десь вдається почути перехоплення розмов росіян, то в них моральний дух тут не надто високий на Луганському напрямку, але їх велика кількість. От їх багато як тарганів, і це велика проблема.
Олександре, якщо ми говоримо про важливість утримання висот, то теж і ваші колеги з інших напрямків неодноразово говорили, що ті висоти, які нам вдалося свого часу взяти і закріпитися на них, відіграють зараз надважливу роль. І в росіян фактично на різних відтинках фронту є завдання повернути ці висоти задля того, аби там закріпитися і мати вигідніші позиції взимку, ну і потенційно вже надалі. Наскільки зараз важливо утримати ті позиції, якраз таки панівні, і якщо ми говоримо про намагання росіян штурмувати? Брали до уваги Авдіївський напрямок і теж з військовими спілкувалися звідти. Вони зазначають, що змінився підхід по десять-двадцять осіб ось такими групами. Ого.
Да, можемо продовжувати.
Олександре.
Саша, якщо ти можеш піти в бліндаж чи більш безпечніше укриття, будь ласка, просимо.
Це нормально, можемо продовжувати.
Олександре, а це даруй, як поки що не військовий, і не знаю, що це таке могло прилетіти. Це, це удар чого був? Що це таке? Що за зброя працювала?
Ну, важко. Важко сказати, але щось типу артилерії ствольної.
Угу. Що стосується висот і що стосується, Олександре, моментів якраз таки з кількістю штурмових груп противника.
Е, та, ну насправді висоти – це дуже важливо. І звісно, що росіяни намагаються відбивати висоти, але їм це не вдається. От, якщо говорити коротко, то штурмові дії ніколи не припинялися в цьому році на Луганському напрямку. І хотів сказати, що зараз змінилась тактика, те, що я раніше говорив. Тобто якихось таких тупих м'ясних штурмів немає. Зараз все-таки росіяни намагаються проводити артилерійську підготовку, артпідготовка йде, йде прикриття мінометного вогню і тоді йде піхота. Тому такого, як було в минулому році, коли просто, як, наприклад, на Бахмутському напрямку посилались просто зеки на м'ясні штурми без прикриття нічого, такого вже немає. Росіяни теж вчаться, вони також розуміють, що так, у них ресурс людський великий, але він не безмежний.
Сашо, ми з тобою спілкувалися, і ти говорив, що нині росіяни використовують активно і винищувальну авіацію, і бомбардувальну авіацію, і гелікоптери вогневої підтримки. Чи повпливала погода на роботу е, авіації, як зараз з активністю?
Ну, насправді на штурмову авіацію погода аж надто не впливає критично. Якщо ми беремо Су двадцять п'ять, наприклад, грачі, то вони можуть, вони, в принципі, ну, все погодні. Вони можуть працювати і в великий туман, і в дощ, особливо якщо вони модернізовані і мають певне обладнання. А якщо ми говоримо про дрони, то, звісно, дрони дуже сильно залежать від погоди. Якщо дуже сильний дощ або сильний лопатий сніг, то це не секрет, що ні українська сторона, ні російська сторона особливо активно не використовують. От, а от авіацію використовують значно частіше на Луганському напрямку. Не сказати, що вони тут тотально домінують, але вони використовують авіацію частіше. Особливо гелікоптери з використанням некерованих снарядів по типу НУРС. І тут погодні умови впливають набагато менше на їхню роботу, і в цьому велика проблема.
Олександре, ну, власне, під час нашого з вами спілкування тут і наші глядачі, і ми почули, що як працює безпосередньо артилерія. Ви згадували, що артпідготовка від противника, вона відбувається повсякчас. А як щодо кількості випущених снарядів, ми розуміємо, що на певних напрямках інколи навіть нам вдається виходити по кількості ударів, ну, в паритет. На вашому напрямку, наскільки зараз інтенсивно ворог застосовує артилерію? Знову ж таки, про якийсь дефіцит снарядів навряд чи доречно говорити. Колись послуговувалися таким словосполученням, так, снарядний голод нібито в росіян, але ж насправді його немає. Може просто зменшуватися якась кількість на той чи інший проміжок часу або на тому чи іншому відтинку постріли.
Ну, я не знаю, на якому відтинку фронту є прям однакова кількість паритет. Тобто, я знаю, що на Луганському напрямку все-таки йде домінування росіян по кількості випущених снарядів, мін. Це не є секрет. Будь-яка людина, яка, чи журналіст, який приїде на Луганський напрямок просто спостерігати за ситуацією, просто на звук почує і може порахувати банально, що за годину, ну, два-три рази більше точно снарядів і мін. От, я ж кажу, українці, українські військові, вони більш компенсують це контрбатарейною боротьбою і більш влучними пострілами і далекобійними пострілами, враховуючи, що є самохідні артустановки і гармати західного виробництва, які є далекобійні, більш і більш точні.
Угу.
Але не забуваємо, що ресурс ствола кожної артилерійської установки, він е, має, ну, певну кількість пострілів, так, він не є безмежним, цей ресурс, і також українські гармати, якщо вони мають дуже великий настрій, вони також перестають бути дуже точними, і це також є проблема велика. І саме тому українці виробляють зараз, українська промисловість виробляє таку САУ, як Богдана. І саме ця САУ, якщо її запустити в дійсно серійне виробництво, це може нам сильно допомогти.
Сашо, раніше була перевага у маскуванні і для українських військових, і для росіян, якщо ми говоримо про серебрянське лісництво. Як зараз із цим? Тому що погодні умови гіршають, листя опадає, відповідно, скоро буде сніг. На твою думку, як це повпливає і чи кардинально повпливає на ситуацію?
От, не, не повіриш, на твої слова про сніг пішов сніг. От таке <laughs> диво, серебря.
Бачиш?
<laughs> Чарівний ліс, от, який реагує на слова. Дійсно, пішов зараз сніжок легенький. Е, дороги розмилися за останній тиждень були дуже сильно, потім трішки підсохли. Місцями частково час від часу брався морозець, але дуже складно. Колісна техніка в Серебрянському лісі, ну, якщо вона не пристосована до таких доріг, якщо це не повноприводна, ну, то і взагалі нічого тут робити. Повноприводні машини, якщо вони не мають е, спеціальних режимів роботи, то також їм нічого робити. Мають бути спеціальні пікапи, мають бути спеціальні бронемашини, які пристосовані до цих доріг. Дуже складно пересуватися ґрунтовими дорогами після негоди, після дощів.
Олександре, хотів би окремо, ви згадували сьогодні про те, що важливість використання якраз таки дронів. Ось напередодні говорили про Авдіївський напрямок, я згадував сто дев'яту, сто десяту бригади, вони там активно працюють дронами. Подяка, як завжди, теж небайдужим волонтерам, які підкинули їм дронів досить таки там в сотнях свого часу, ось буквально кілька, кілька тижнів тому. Як у вас на вашому напрямку з використанням еф пі ві? І знову ж таки, ми згадували сьогодні про те, що повсякчас ворог намагається м- працювати окопними тими самими ребами, іншими ребами, трішки інших модифікацій і намагається удосконалювати. Наскільки зараз активно він це використовує?
Так, ну це одвічна протидія, зброя і протидія цієї зброї. Так само зараз вже всі розуміють чудово, що окопні реби – це не є паличка-виручалочка, але це, в принципі, досить ефективні засоби протидії ось цим еф пі ві-дронам. І от відбувається така протидія. Хто більше накопичить еф пі ві-дронів і хто більше накопичить ось цих окопних антидронових засобів. Так от, поки що я можу сказати, що насиченість антидроновими засобами, вона, ну, не є якоюсь тотальною жодної зі сторін. Над цим ще працює і українська сторона, і російська сторона. А от еф пі ві-дрони, вони дійсно насичуються. І зараз еф пі ві-дрони використовуються дуже активно. І е, мені здається, що є окремі напрямки, е, де українська сторона більш активно використовує на Луганському, е, на Луганській ділянці фронту еф пі ві-дрони. Це дуже ефективно, але я нагадаю, що цьому е, треба вчитися. Це не просто дрон, це не просто оператор дрону, це має бути людина, яка є снайпером в е, безпілотній справі, тому що це дійсно треба бути дуже уважним, мати великі навики реакції дуже великої, швидкої, і треба мати дуже великий наліт. І тоді, в принципі, це ефективно використовувати. Якщо цього всього не мати, то еф пі ві-дрони просто будуть втрачатися.